Сьогодні готуємо апельсиново-маковий кекс. Він виходить неймовірно м'який, ароматний і соковитий. А якщо подати його зі згущеним молоком, це взагалі справжня насолода. Такий десерт готується просто, а результат завжди перевершує очікування. У миски збиваємо чотири яйця, додаємо щіпку солі і починаємо взбивати. Поступово невеличкими порціями всипаємо цукор. Це важливий момент. Збиваємо приблизно десять хвилин, поки маса не стане пишною, світлою і однорідною. Цукор має повністю розчинитися. За бажанням можна додати ще ванільний цукор або ванільний екстракт. Тепер просіємо борошно з розпушувачем і обережно вводимо його в яєчну масу. Тут важливо перемішувати лопаткою або вінчиком вручну, але не взбиваючи, щоб зберегти легкість і об'єм. Далі додаємо мак, розтоплене вершкове масло, кефір і ароматну апельсинову цедру. Перемішуємо швидко, але акуратно, поки не почалась активна реакція кефіру з розпушувачем. Готове тісто вливаємо у форму діаметром двадцять-двадцять два сантиметри, застелену пергаментом. Ставимо заздалегідь розігріту до ста сімдесяти градусів духовку. Час випікання приблизно двадцять-тридцять хвилин, залежно від вашої духовки. Я пекла двадцять п'ять хвилин, і кекс вийшов саме таким, яким хотілося, ніжним і злегка вологим усередині.